Отож, ми вважаємо, що журналістика не є чужою для Українського католицького університету, тому завдяки влучному вислову Отара Довженка, нашого викладача, ми себе позиціонували як медіа – це наша парафія, та можемо трактувати по-різному, <clears throat> але тим не менше ми вважаємо, що журналістика, медіа і католицький університет не є поняттями чужими один до одного. Як ми бачимо цю програму? <clears throat> Я виписав спеціально з останньої книжки блаженнішого Любомира кардинала Гузара, який був главою церкви упродовж десяти років. Вийшла його книжка «Спілкування з журналістами», і мені впала в око одна фраза, яка, направду, з моєї точки зору, є дуже важливою <clears throat> для розуміння місії журналіста і професії журналіста. Це мати сміливість бути собою. Так? Це є надзвичайно важливо в нинішній професії, <clears throat> і якщо говорити, а на чому ця сміливість має будуватися, я би сказав, що ми її пробуємо будувати, ми її будуємо, ми її будемо будувати на двох позиціях. Це етичні позиції професії журналістики, які складаються з місії журналіста в професії, в суспільстві, з етики чи моралі і цінностей, про що тільки що говорив Володя. І є професійні стандарти, принципи нашої програми, яких ми намагаємося дотримуватися. Ми формуємо універсальних журналістів, ми вчимо бути наших студентів універсальними журналістами. Ми е, велику увагу приділяємо професійним стандартам і ми даємо, я вважаю, добротну практичну підготовку. У нас е, є таке неформальне визначення, що ми формуємо навчання як практикум. Та? Тобто ми вважаємо, що через практичне, практичні речі, через практикування студент може опанувати власне ази професії. Через які інструменти ми намагаємося вчити вас і пропонуємо вам до того долучитися. Та? Ми говоримо про навчальну програму, ми говоримо про сучасний медіа-центр, ми говоримо про викладацький склад, ми говоримо про майстер-класи, про можливість закордонного стажування, власне навчання як практикум. Є додаткові освітні сервіси і є атмосфера УКУ. Я зараз спробую стисло про це все розповісти. Отож, є навчальна програма. Ми її формуємо для себе з трьох компонентів. Це є фахові дисципліни, це ці інструменти практичні, якими ми вчимо студентів під час навчання, аби вони опанували практичну складову. Є світоглядні дисципліни. Я вважаю, що студент, який закінчив навчання на будь-якому журфаці і вміє добре написати інформацію, він не є ще повноцінним журналістом. З моєї точки зору, в нього повинно бути, крім певних рефлексів в руці, в руці, ну, бо рукою ви набираєте на клавіатурі якусь інформацію, в нього повинно ще щось бути в голові. Та? Тому ми говоримо про світоглядні дисципліни, які допомагають, з нашої точки зору, сучасному журналісту зрозуміти, як розвивається сучасний світ, що з минулого впливає на теперішнє і чи теперішнє формує майбутнє. Та? Є е, один з викладачів, який намагається це донести до наших студентів, вони, напевно, на нього трохи зляться, може ні, я потім про нього скажу.
Але ми вважаємо, що фахові дисципліни не будуть достатніми для студента, якщо немає світоглядних дисциплін. І третє – це те, чого най-, чого найбільше, як би сказати правильно, не люблять наші студенти, це іноземні мови. Та? <clears throat> Тобто, а чого не люблять? Не тому, що вони не хочуть вчити іноземні мови, бо ми ставимо іноземну мову стандартно першою парою на вісім тридцять. Та? І всі вони, <clears throat> як завжди, що роблять? Спізнюються, потім кажуть, ну не всі, може, але дехто спізнюється. Тому фахові дисципліни, світоглядні дисципліни і поглиблене вивчення іноземних мов. Чому я акцентую на іноземних мовах? Хто вчився в державних вишах, знає, в магістратурі не вивчають іноземної мови. Так? Ми єдина, крім Могилянки, програма в Україні, яка пропонує поглиблене вивчення іноземних мов упродовж двох років навчання в магістратурі. У нас є медіа-центр. Я трошки буду сьогодні хвалити нас, університет, але ми вважаємо, що в нас найкращий в Україні серед навчальних закладів медіа-центр. Та наша телерадіостудія за технічними параметрами випереджає дуже багато регіональних телеканалів, які кожен день виходять в ефір на старій техніці. Ми вам потім покажемо цей медіа-центр. Тут є студія, тут є наші другокурсники Валік Дігтяренко, Марічка Паплавскайте, Юрко Опока. Декого з них ви потім ще почуєте. Ми дійсно вважаємо, що навчити практичних речей, не маючи відповідної технічної бази, неможливо. Тому ми створили цю базу, аби потім нам не було стидно вас вчити тих практичних речей. Їдемо далі. Викладачі. У нас є своя концепція добору викладачів. Колись я можу про це розповісти детальніше. Я просто поясню логіку, чому я вивів тих викладачів, які є тут. Їх є набагато більше, та всі вони є самодостатні, яскраві. Просто це є поєднання викладачів, один, кожен наступний доповнює попереднього. Та? Є владика Борис Гудзяк, ректор УКУ, який є випускником Гарвардського університету, він є істориком, богословом і, як це дивно не виглядає, він ще є блогером, він час до часу дописує блоги. Є Ярослав Грицак, я про того, власне, викладача говорив, який намагається пояснити студентам, як організований сучасний світ. Парадокс в тому, що він теж історик, теж професор, і він до того ж теж блогер є. Та? Теж, та, якби, вільний від історії час він пише блоги, та? Пише колонки в різні журнали. Є наш добрий друг і викладач Вахтанг Кіпіані, який тут сидить, в голові прокручує майбутню лекцію свою. <clears throat> Та? Він є головним редактором інтернет-видання «Історична правда» і лауреат, що для нас є важливою принципово, премії імені Олександра Кривенка за поступ у журналістиці. З моєї точки зору, це єдина якісна журналістська премія в Україні, я її називаю українським пуліцером. До нас кожного вересня приїж... кожного вересня і грудня приїжджає Павел Решка. Це є не менш е, легендарна, ніж, скажімо, Вахтанг Кіпіані, особа в польській журналістиці. Він читає журналістське розслідування.
У нас є Володимир Павлів, блогер-публіцист, людина, яка застала часи розквіту легендарного львівського постпоступу. Є Отар Довженко, журналіст, блогер, медіаексперт, медіааналітик. Якщо ви помітили, це є суміш, я би сказав так, теоретичних світоглядних дисциплін з практичними дисциплінами. Тому саме таке поєднання я вивів на екран, хотівши вам запрезентувати, що попередній слайд про навчальну програму, він має чітке практичне підтвердження. Світоглядні дисципліни чітко перемежовуються з професійними, і все це можна прослідкувати на прикладі наших викладачів. Майстер-класи – це після медіа-центру друга наша гордість. Та? Знову ж таки, студенти першого і другого курсу кажуть, що їм вже забагато. Та? <clears throat> Студенти, які до нас збираються поступати, кажуть, що їм це би мало бути цікаво. Це стислий перелік найяскравіших наших гостей за останні два роки. Ви бачите, я сподіваюся, всім видно, <clears throat> Newsweek, телеканал Ті Ві Ай, Радіо Свобода, Польський Впрост, ай сі ті ві, Українська Правда, Газета Виборча, Дзеркало тижня, Литовський телеканал Ер Ел Те, Эхо Москви, бі бі сі, Газета Виборча, Російський дощ, Комерсант Україна, один плюс один, Русский репортер, Франкфуртер Allgemeine Zeitung. Це перелік е, е, журналістів, тренерів, <clears throat> експертів, які проводили майстер-класи за останні два роки. Ми щиро вважаємо, <clears throat> що ми можемо вас навчити багато чому. Однак всьому ми можемо, не можемо вас навчити. Та і те, чого ми не можемо навчити, в силу різних причин, повинні допомогти вам вивчити, власне, ці люди, які є успішними, авторитетними і впливовими в професії. Тобто гості наших майстер-класів, які в нас дійсно відбуваються дуже-дуже багато. І я усіх, користуючись нагодою, запрошую в середу на триденний майстер-клас керівника англомовної редакції Радіо Ватикан Шона Патріка Лавета, легендарної особи, людина, яка пройшла військовим журналістом гарячі точки Лівану, Африки, яка два роки працювала волонтером з матір'ю Терезою. Це, направду, буде дуже і дуже цікаво. Впродовж трьох днів ми будемо працювати. Закордонне стажування. <clears throat> Має бути стимул студента. Та? Студент повинен за щось конкурувати. Конкурувати за бали не цікаво. Ну, воно, напевно, може є корисно, але лише за бали конкурувати є не цікаво. Тому ми прийняли рішення, що університет е, власним коштом намагатиметься за підсумками першого навчального року скеровувати кращих студентів на закордонне стажування. Це є студенти теперішнього другого курсу, наші майбутні випускники, які проходили минулого літа стажування в різних медіях світу. Це є і Польща, це є Німеччина, це є Італія, це є Америка. І в нас є навіть така річ, яка є незвичною, у нас є наукове стажування. Так, двоє студентів нашої програми місяць працювали в архіві Українського національного музею в Чикаго, де збирали матеріал для своєї магістерської роботи майбутньої. Я сподіваюся, вони її напишуть і навіть захистять.
Е, навчання як практикум. Я говорив, що ми багато пишемо. Е, і е, на Заході є, з моєї точки зору, найкраща форма кваліфікації журналіста-випускника. Ну, за чим його кваліфікувати, що от він виходить, йому дають диплом журналіста, що він дійсно вміє писати інформацію, вміє писати текст, брати інтерв'ю. Так? У нас на основі чого кваліфікація журналіста присуджується? Ну, поможіть мені. Ви отримуєте диплом в університетах журналіста, і підсумком вашої роботи є що? Не працевлаштування, Саша, а є магістерська робота або дипл-, або дипломна робота. Так? Тобто вас класифікують як журналіста на основі написаного вами наукового тексту. Ну, парадокс є в тому, правда? Тобто науковий текст може бути кваліфікацією для майбутнього медіадослідника, для науковця, але не для журналіста-практика. Так? Тому, коли ми організовували е, модель навчання як практикуму, ну, ми буквально не то, що е, просимо, ми інколи навіть змушуємо наших студентів дуже багато писати. Але це має практичний сенс, окрім того, що вони вчаться писати, вони публікуються. Це є публікації наших студентів в українських закордонних мас-медіа за останні два роки. Направду, ми гордимося нашими студентами щодо їхніх публікацій. Портфоліо кожного студента є на нашому сайті. За, я вчора сидів, рахував, за два роки студенти першого, другого курсу опублікували в зовнішніх медіа, якщо мені пам'ять не зраджує, близько двісті сімдесят матеріалів. Так? двісті сімдесят матеріалів опублікували тридцять студентів нашої програми. Це дуже добрий результат, і це допоможе потім їм, ці портфоліо, я сподіваюся, допоможуть при їхньому працевлаштуванні. Йдемо далі. Додаткові освітні сервіси, та? Тобто в нас є навчальний процес, в нас є практичний процес, але ми вважаємо, що студенти забагато сплять, от, і тому їх треба чимось довантажувати. Та? І довантажувати ми вміємо, правда, Надю? Вміємо. От, що, чим ми довантажуємо? Ми довантажуємо локальними освітніми проектами, які є практичного спрямування. Це є школа репортажу в одинадцятому році, це є школа політичного репортажу в дванадцятому році. Ми сподіваємося в тринадцятому році провести школу соціального репортажу. Ми будемо пропонувати нашим студентам з осені долучатися до творення програм університетського радіо, радіо у Купочці. Ми пробуємо писати на інтернет-видання «Власкор.нет». І ми маємо е, дві речі, які фактично немає в багатьох університетах. Це в УКУ зустрічі з провідними світовими експертами, філософами, дипломатами, богословами, політиками та науковцями. Упродовж цього навчального року в УКУ було сім послів ключових світових держав. Від американського посла Тефта до посла Австрії. Так, Володя, останній, якщо не помиляюся, був посол Австрії. Є дуже багато міжнародних конференцій і семінарів. Все це відкрито за доступом. Всюди туди можна ходити, цікавитися і е, слухати. Е, ми, крім того, що вчимося, ми ще вміємо трошки відпочивати. Та? От. Відпочиваємо по-різному. Граємо в футбол, Їздили в Варшаву до легендарного польського кінорежисера Кшиштофа Зануссі, їздили в Прагу, в Париж. А це студенти другого курсу готують подарунок своєму викладачу на день народження. Вони яйця розмальовували тоді, скільки я пам'ятаю, Андрію Великому з радіомовлення. Ліпимо снігову бабу, граємо з ректором в баскетбол, ходимо до ректора на вечерю. Ну, як їсти нема що, то всі до ректора на вечерю йдуть, так? Е, цей, ну, е, співаємо з Панюшкіним, це Ярослав Грицак, так він виглядає, грає на гітарі. Це Святий Миколай справжній ходить по колегіуму, а там ми святкуємо мій день народження. Це так приблизно, <clears throat> це, це, це отак там, там, де я з такою шапкою. Тобто я це називаю атмосферою в УКУ. Так? Тобто вона дійсно є невимушена, вона є довірлива, вона є така, яка ну, вона є настроєва значною мірою, крім того всього навчального процесу, про який ми говоримо. У нас є умови вступу, вони не є складними. Так? Ми дозволяємо вступати на програму бакалаврам, спеціалістам і магістрам з будь-яким дипломом будь-якого напряму. Це може бути економіст, історик, політолог, філолог. У нас є фактично три іспити. Це іспит з іноземної мови, це є тестування, письмовий іспит зі спеціальності – це суто практичні завдання, які ми пропонуємо виконати студентам, аби зрозуміти, який в них є досвід або який в них є потенціал. Жодної теорії ми не вимагаємо. Пізніше є розмова під час фахової співбесіди, і потім, як хто має, ми аналізуємо той творчий доробок, ті публікації, які є. Документи у нас цього року приймаються упродовж всього липня, вступні іспити з першого до сьомого серпня і зараховуємо на програму до двадцять п'ятого серпня. Ми розуміємо, що ми є приватним університетом, ми не маємо бюджетного фінансування, у нас немає бюджетної форми, ми не можемо вам надавати безкоштовне навчання, тобто давати вам можливість вступати на безкоштовне навчання. Ми це все розуміємо, з іншого боку, ми розуміємо про те, якою є сьогодні складною соціальна ситуація, соціальна ситуація в Україні. Тому ми намагаємося шукати так звані соціальні стипендії для наших вступників. І цього року, за результатами вступних випробувань, сім найкращих студентів отримують стипендію на покриття оплати за навчання на перший рік навчання. В залежності від місця в рейтингу, це буде від п'ятдесяти до ста відсотків. Це буде сім стипендій. І знову ж таки ми отримали підтвердження з колегіуму, що для проживання іногородніх студентів цього року є зарезервовано дванадцять місць. Та? Тобто це є, ну, достатньо багато. Ми сподіваємося, що за можливості ми забезпечимо всіх іногородніх власне проживанням. Тобто ми пробуємо, шукаємо форми надання студентам соціальних пільг, і, власне, такими формами є стипендії і е, пропозиція проживання в колегіумі. І ми чекаємо на вас. Дякую.